Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наші відеозаняття з образотворчого мистецтва для молодших школярів. Ви з попередніх занять ви вже ознайомились з таким поняттям, як лінія горизонта, з основними кольорами і все інше. Для того, щоб правильно малювати, потрібно знати деякі основи. Сьогодні ми з вами поговоримо про перспективу. Слово перспектива, може, ви ще і не знаєте, але є, говорять ваші батьки і все інше, що в перспективі ми плануємо, наприклад, поїхати на річку. Тобто це перспективи, значить, в майбутньому. У художників в образотворчому мистецтві перспектива трошки означає інші поняття. Це таке, скажімо, коли ми бачимо скорочення, тобто зменшення предметів від нас у далину. Яскравий приклад того, якщо ви йдете по дорозі, дорога широка і все інше, але чим далі ви дивитесь, тим вона сходиться ужчає, ужчає і сходиться в одну точку. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про перспективу, таке явлення, як перспективні скорочення. Думаю, що якщо ви будете уважно слідкувати за моїм зразком, у вас все вийде і ви все запам'ятаєте. Сьогодні ми будемо малювати пейзаж з дорогою, тобто пейзаж, на якому зображена дорога, дерева і все інше. Пейзаж – це зображення природи. Ми ще будемо в майбутньому поговоримо про портрет, натюрморт, декоративну композицію і інші поняття. А сьогодні ми з вами розмовляємо про пейзаж. Тому увага, беремо олівчики свої. Я думаю, що ви вже підготувались. У вас є фарби, є водичка, є палітра, олівчик і пензлики. Все ви підготували для практичної роботи. Тому увага, беремо простий олівець і малюємо лінію горизонта. Про лінію горизонта ви вже трошки знаєте. На лінії горизонта ми ставимо точечку, вона називається точка сходу, тобто до неї будуть сходитися лінії. Наприклад, от ми зараз візьмемо, дивіться, так, раз, два. Це дорога наша, яка сходиться в одну точку на горизонті. Тут намалюємо дерево.
О, отак от намалюємо дерево. Тепер дивіться, із самої вищої точечки дерева малюємо сюди лінію. Ну, і з нижньої теж сюди. О. І тепер малюємо ще дерева. Але вони вже будуть помітно зменшуватись, бачите? До лінії горизонту, до точечки сходу вони постійно зменшуються. От так. Ми зараз нам намалюємо. Ну, потім ми вверху намалюємо, як завжди. Це сонечко світить у нас, хмарки. Бачите? А тут можна намалювати поле, у якому росте пшениця, тобто хліб. Дивіться, ми також беремо точечку, от точки сходу лінію малюємо таку раз. І намалюємо тут поле, росте хліб. Зараз ми з вами будемо розфарбовувати, тому уважно беремо голубеньку фарбу. А ми знаємо, що голуба, тобто синя, це основний колір. Розфарбовувати ми повинні зверху. Тобто це для того робиться, щоб ми не могли замазати руки свої. Так, зараз все підготуємо зручно, щоб було для нас отак. О. Потім малюємо дерева. Дерева ми вже будемо малювати. Зараз закінчилась зима, вже весна, то дерева будемо малювати зелені. Ось так. Потім намалюємо жовтим поле. Поле воно неосяжне до лінії горизонту, таке хліб жовтий.
Потім намалюємо на горизонті, також там на горизонті дерева. Отак. О. Тепер ми будемо змішувати фарби. Зараз я жовту змішаю із зеленою і намалюємо тут між деревами світло-зеленим. Тобто ви всі бачили, коли їхали або на автобусі, або з батьками на автомобілі, ви бачили це явлення, коли дорога звужується. Тобто оце називається, таке явлення називається перспективою. Так. Малюємо не поспішаючи, дивимося уважно, як я малюю, і малюємо разом. Ось так, дерева. Потім можемо намалювати трошки таким коричневатим дорогу. Тепер намалюємо сонечко світить. Так, намалювали. Зараз намалюємо. Тобто ми зараз вже підправляємо роботу, але я думаю, що ви зрозуміли, як малювати перспективне скорочення. О, отак.
Тепер можна зробити так точечками дерева, листочки намалювати. Ось бачите, оце я намалював зараз таке перспективне скорочення. Воно дуже часто використовується художниками і навіть напівсвідомо, коли малюють маленькі художники, тобто молодші школярі, вони виконують, вони стараються на передньому плані показати предмети більше, а які трошки далі від нас, вони зменшуються. І вони самостійно стараються вже це перспективне скорочення, тобто мимоволі дітей, воно само у них виходить. Але для цього ми повинні знати деякі закони композиції і образотворчого мистецтва. Тобто явлення перспективи. Так можна намалювати і будиночки, це буде, можна вулицю намалювати, можна залізницю намалювати, тобто рейки і поїзд їде. Всі ці малюночки ми з вами будемо малювати. А сьогодні головна задача нашого малювання – це запам'ятати, як малюється перспектива. Тобто спочатку ми малюємо лінію горизонту, потім малюємо дерево перше, од нього в точечку схода малюємо допоміжні лінії, малюємо дорогу і все інше, малюємо хлібне поле. Тут ми могли б намалювати і озеро. Це все залежить вже від вашої творчої уяви, тому що тут можна намалювати і пляж, і озеро, і все інше, і поле, і навіть можна намалювати таке, наприклад, автомобіль стоїть або щось інше. Ну, в общем, взагалі малюнок повинен був заповнитись якимись предметами. Але вже це залежить від вашої уяви. Тому головне знати, що перспективні скорочення, вони різні бувають. Перспектива буває В живопису вона є і повітряна перспектива. Ми з вами ще будемо стикатися з повітряною перспективою. Тобто, що це таке перспектива повітряна? Дивіться, от дерева я далі намалював, і вони синюваті. А чому синюваті? Тому що їх огортає повітря, і чим далі предмети від нас, тим вони змінюють колір. Ну, але вже це ми намалюємо наступного разу. Я думаю, що ви все запам'ятали, тому що сьогодні ми закінчимо наш відеоурок. І я бажаю вам творчих успіхів і до наступного заняття. До побачення.